Значить, виставляємо сьогодні на продажу Hyundai ioniq 5, очередний наш завершений проект. Це абсолютно нова футуристична платформа Hyundai. Він має такий футуристичний дизайн. Це у нас комплектація SEL 77 кВт на задньому приводі, листопад 23 року. Машинка приїхала з незначними передніми пошкодженнями, про які я розкажу пізніше вам. Поки давайте обійдемо авто. Авто ми забрали з такого вже крайнього детейлінгу, його полірнули, відхімчистили салончик. Машинка вигляд має абсолютно нової, нетронутого автомобіля. <coughs> По пошкодженням я скажу вам пізніше, а зараз по комплектації. <coughs> Значить, це у нас комплектація SEL. Я вже казав, вона на гарній Michelin гумі, оригінальній, яка приїхала. Машинка приїхала повністю з рідним склом, з рідною безпекою, цілою безпекою. Вона в нас має безключовий доступ, вона в нас має клімат-контроль. Клімат-контроль, має підігріви сидінь передніх, має підігрів руля, має дістроніки, утримання в полосі, має парктроніки передні, парктроніки задні, камеру заднього огляду, безпроводну зарядку. Бонусом до цього авто ще буде то, що вона русифікована менюшка. Значить, в неї йде передня електросідушечка, на машинці тут наклеєні такі спеціальні захисні плівочки в торці, щоб їх не гнуло. Ці ручечки, коли підходиш до авто, вони автоматично відкриваються, щоб було зручно відкрити. Вона має дуже міський великий салон. Зарядочки, USB-шки та Type-C-шки. На кожній детальці авто є у нас такі присутні наліпки з VIN-кодом автомобіля, і це при тому на кожній деталі автомобіля вони присутні. Машинка, я кажу, в неї нема тут перегородки, вона дуже міський салон. Ці сідушечки, підійди сюди ближче. Сідушечки, вони як трансформери, їх можна скласти, їх можна підкатити. Тобто, ну, машина реально по місткості дуже велика, як для пасажира, так і для перевезення якогось багажу. Вона у нас має електропривод багажника. Блін, ну стан її, коротше, її полірнули, вона реально загорілась вообще огнем. Вона у нас повністю комплектна, електропривод багажничка, камера заднього огляду, полочка присутня. Ідуть коврик, даже резиновий в багажничок, комплект ще коврів оригінальних, ковролінових. Машинка була у власності у нас рік, вона приїхала ще минулого року, в листопаді, як не помиляюсь. Ми її швидко зібрали, їздив на ній мій батько. Продажа буде від власника. Від власника, єдиний власник в Україні, ми її заганяли зразу ж на неї, і він єдиний власник. Ми її самі відновлювали. Тут ззаді так все однаково, опять же, ті наліпочки всі з VIN-кодом тут, наліпочка з VIN-кодом тут, і вони так по всій машині ці наліпки є.
Безключовий доступ, заднє тонування. Тут так само все ціленьке, все на пробіг 34 тисячі кілометрів. Значить, тепер давайте розкажемо по пошкодженням. По пошкодженням машинка приїхала з фронтальним ударом. Ми купили повністю комплектний бампер, перефарбували його в чорний колір, тому що він був білого кольору, і купили ліву фару. Це все, що робилось по ремонту. Ну і змушені були ще перефарбувати капот тільки по зовнішній стороні. Чому? Тому що коли його везли, затягнули плівкою, і ця плівка як лінза спрацювала і попалила трошечки тут фарбу. Тут була така як аерографія цікава, ми вирішили її убрати. Пофарбували його якісно, є підтверджуючі відео. Фарба знімалась повністю до металу, фарбанулось воно майже в прибор, там по 200 мікрон повністю весь капот, шпатльовки на ньому жодного грама немає, він просто перегрунтований і передутий. Чому знімали до заліза? Тому що не знали, як та база поведе себе в майбутньому, щоб потім майбутній власник не мучився, що воно повідлущується в нього. Тому, опять же, по фарбуванням фарбований капот з наружньої сторони, фарбований бампер, замінена ліва фара, поставлена ціленька. До речі, тут фари ледовські стоять. Безпека в ній ціла, пробігу 34 тисячі кілометрів, 77 кВт задній привод. Чим плюс заднього приводу? Тому що да, вона трошки програє в потужності повноприводній машині, але це далекобійна машина. Один мотор, батарея та сама, що на повноприводних версіях. І от зараз на запас ходу десь 450, літом це 500 плюс. Зараз похолодало, 450, люба електричка просідає. Літом 500 плюс, мій батя навіть їздив, умудрявся розход на ній робити біля 16 кВт. Це ви щоб розуміли, це 600 км вона показувала на запасу ходу. Машинка дійсно в дуже гарному стані, є спеціальна камера для утримання в полосі. Вона дуже багато асистентів, вона попередить, що почала рух машина попереду. Вона зупиниться, якщо ззаді буде якась перешкода. Вона в мертвій зоні, до речі, є. Вона попередить вас, коли ви будете виходити, що обернись назад, тому що їде машина. Ну, коротше, по асистентам машинка просто топчик. Машина в топовому гарному стані, от реально без изъяна. Ціна такої машини буде зазначена у нас в оголошенні. Відео, відповідно, я знімаю саме для того, щоб розмістити в оголошенні в YouTube, щоб багато не розписувати, а зняти лише детальне відео, яке б цікавило. Моторочка там теж відмита, зараз я її теж відкрию, покажу. Це вона пищить, бо ключ у мене в кармані, я закрив машину, тому такий пис. Дивіться, тут все, моторка, ой, капот з внутрішньої сторони не фарбований, бачите, заводська наліпка з VIN-кодом, всі вони на місцях остались, тут нічого не фарбувалось, тут нічого не фарбувалось, підсилювач бампера, її радіатори, все осталось рідне і ціле. Я VIN-код підкріплю, там на бітфаксі, перевірите, подивитесь. Тут все має стан нового, все на місці, кожен болт і кожен пістончик, все закручено як треба. Тобто машинка вообще просто в огненном состоянии. Машинка на обліку, на українському вже обліку, навіть є страховка ще до грудня місяця, як не помиляюсь. При нинішніх цінах на страхування, то це непогана фішка ще. Ще непоганий бонус на 2 місяці покататись на халяву. Готовий я до любих перевірок, тачка дійсно просто бомбезна, ну, ярчайша машина. Мені дуже сподобалось, кажу, ми рік користувалися, зараз купили більш заряджену версію, це вже інше питання.
А ця машинка піде на продажу, тому в майбутньому власнику запрошуємо на любі перегляди, на перегляд авто, і я згоден на любі перевірки в будь-якому СТО, де скажете, без питань.